Так, усім привіт! Невеличкий відеоогляд такого навісного обладнання, як підходить зараз сезон. І хочу розказати декілька слів про такі навісні плуги на трьохточку. Це є українського виробництва. Хто саме, не можу сказати, бо, скажімо, перекупляємо, напевно, в тих, які їх самі і не роблять, але декілька слів можу сказати. Плуг 2 по 20 см. Вони мають гарні завернуті полиці. Їх дуже хвалять, бо тому що от дуже гарно закидає скибу. Звичайний, скажімо, плужочок, скопійований у Віракса, тобто Польща, має опорне колесо, має профіль 50 на 50, профіль звичайний четвірка, скажімо, товщина металу, ну, орієнтовно, я думаю, міліметрів 4,5, 5, 5 мм, напевно, тут є. Ось пальці звичайні, тоненькі, під легкі мототрактори від 16 кінських сил японських і вище. На китайчика 16 кінських сил цей плуг не підходить, він з ним зупиняється, заривається і не їде. Може взагалі поламатися. А так, то в японці то від 16 кінських сил ці плуги тягають дуже успішно. Люблю ці плуги продавати. Мають легку, вони відносно не важкі, 87 кг, і вони роблять свою роботу. Звертайте увагу при покупці, чи стойка йде от з такої, скажімо, труби, так буду називати, чи стойка звичайної грубої, як правильно назвати, плити зроблена. Як бачимо, є п'ятка. Деколи приходить без п'ятки, це дуже сумно, бо п'ятку потім не годен знайти. Скажімо, десь забули причепити, може десь і по дорозі вкрали, не доїхало. Ось. Прикольна річ на невеличкий трактор, тобто досить підходить.